Друзі, всім привіт! Ми сьогодні знову крутимось по Валенції з одними клієнтами, які хочуть під оренду класний будинок. І от що я зрозумів, коли ми заїхали в Бетеру. Бетера – це один із елітних районів Валенції. Він знаходиться трішки вище, він такий відокремлений, але там дуже гарні сусіди, зовсім інший настрій, все по-іншому, все, як то кажуть, на багатому, так, не з простої сім'ї. І я хочу сказати, що це світ, який я порівняв між рутиною у самому місті. Так, якщо ми, наприклад, говоримо за квартири триста-чотириста тисяч, ви живете просто в багатоповерховому будинку, у вас вроді би все поруч, все є, магазини, яка, якийсь трошки рух і життя в відокремленому такому місті, де, можна сказати, тільки десять сусідів, де вони всі такі, можна сказати, елітні, хороші, тобто всі при грошах, бо це видно по машинах. Це зовсім інша атмосфера і дуже взагалі цікавий перформанс для людей, які, наприклад, прожили в великому місті. І ми сьогодні будемо теж їхати ще на один об'єкт. Я вам покажу, як, яке там життя, тенісні корти, можливо, взагалі, як доглядають за територію. Це буде дуже-дуже класно. Можливо, ваш вибір на переїзд, якщо ви шукаєте щось під оренду, впаде також на ось такі тихі, спокійні і гарні містечка. Тому слідкуйте за нами, буде дуже-дуже багато цікавого.